У сьогоднішньому відео я розповім про те, як не тільки обігнати, але й перемогти своїх конкурентів. Метод простий і ефективний одночасно. Підійде і підприємцям-початківцям, і бізнесменам з досвідом. Ви зможете застосувати його у будь-якому бізнесі. І абсолютно байдуже, продаєте ви товари чи послуги. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. Давайте для початку розберемось, що ж таке конкуренція. Якщо ви, шукаючи відповідь на це питання, глянете у Вікіпедію, то ось яку відповідь ви отримаєте. Конкуренція – це економічний процес взаємодії та боротьби товаровиробників за найвигідніші умови виробництва і збуту товарів, за отримання найбільших прибутків. Водночас механізм стихійного регулювання виробництва в умовах вільних ринкових відносин. Складно звучить, правда ж? Я більше скажу, навіть якщо ви декілька разів будете дуже-дуже уважно перечитувати це визначення, ви в більшості випадків все одно мало що зрозумієте. Воно й не дивно. Читаючи це визначення, складається враження, що воно написане науковцями для науковців. Складається враження, що нас, читачів, спеціально хочуть заплутати складною науковою термінологією, щоб віддалити від правильної відповіді. Проте у мене є альтернативне визначення, яке повністю розкриє суть цього поняття. Конкуренція – це боротьба між підприємствами за клієнта, його гроші і його лояльність усіма доступними, але законними способами. Це визначення не є книжковим, воно не схвалене науковою спільнотою, проте дуже точно передає суть поняття конкуренції. Давайте поясню чому. Підприємства і справді борються за клієнта. Підприємства і справді борються за його гроші. Підприємства і справді борються за лояльність кожного клієнта. Я розумію, поняття лояльності звучить дещо затерто, тому давайте і його розберемо. Лояльність клієнта – це любов, прихильність до продукту, бренду і власника бренду. Що компанії дає любов клієнта? По-перше, любов клієнта перетворює його у постійного клієнта вашого підприємства. По-друге, постійний клієнт забезпечує ваше підприємство регулярними покупками. По-третє, любов клієнта забезпечує вас ще одним джерелом реклами вашого продукту і вашого бізнесу сарафанним радіо. Сарафанне радіо дає вашому бізнесу дві дуже сильні переваги. Перша – ця реклама для вас є безплатною. Друга – це один із найефективніших видів реклами. Чому? Тому що через сарафанне радіо до вас уже приходять лояльні клієнти, яким в більшості випадків навіть не потрібно продавати. Вони вже приходять до вас з ціллю купити. Підприємці люблять називати таких теплими або гарячими клієнтами. Простіше кажучи, завдяки сарафанному радіо Ви залучаєте безкоштовно дуже теплих і навіть гарячих клієнтів. Тепер повернемось до боротьби між підприємствами за клієнта. Як я вже сказав, боротьба ця ведеться усіма можливими, але законними способами. Підприємець, звісно ж, може поекспериментувати і спробувати конкурувати, порушуючи закон. Але що йому це дасть? Ще одного противника в образі силових структур, з якими вести війну куди складніше, ніж з конкурентами, і при цьому конкуренти нікуди не діваються. Тобто вести боротьбу доведеться одразу на декілька фронтів, від чого шанси на перемогу стрімко знижуються. Вони не те, що знижуються, їх взагалі немає. Особливо, якщо у вас невеличка компанія. Тому підприємець і повинен діяти в рамках закону з ціллю не додавати собі труднощів ззовні, а максимально позбуватись їх, щоб повністю сфокусуватись на бізнесі. Коли ми з'ясували, що таке конкуренція, дуже важливо зрозуміти, які цілі ставлять перед собою наші конкуренти, коли ведуть війну з нами. Ви запитаєте, а для чого нам це потрібно? Краще зосередитись на тому, що ми можемо зробити для перемоги над своїми конкурентами. Краще зайнятись собою. Річ у тому, що для того, аби ми змогли перемогти конкурента, потрібно розуміти, що він планує робити. Знаючи те, що він буде робити, ми зможемо випередити його, захистити себе і не дати йому реалізувати свої плани. Але, як ви здогадались, жоден конкурент нам не буде розкривати свої плани. А підсилати когось, щоб з'ясувати ці плани, справа дорога, брудна і невдячна. Тому усе, що нам залишається, зрозуміти цілі конкурента у боротьбі з нами. Ви можете сказати, але ж для кожного виду бізнесу свої цілі, а отже свої методи конкуренції. Ви абсолютно правильно мислите. Саме тому ми будемо розглядати ті цілі, які переслідує кожен конкурент у кожному виді бізнесу. Отже, ціль конкурентів номер один – втримати свої ресурси. Не думайте, що тільки ви боретеся з конкурентами. Для ваших конкурентів ви такий же конкурент, як і вони для вас. Якщо казати прямо, вони так само бояться вас, як і ви боїтесь їх. Чого ж вони бояться? А вони бояться того, що ви заберете їхніх клієнтів, працівників, постачальників собі. Вони бояться того, що разом з усіма переліченими ви заберете і їхні гроші. Проте найбільше вони бояться того, що, втративши доходи, вони втратять не тільки свій бізнес, але й втратять можливість забезпечувати себе і свою сім'ю усім необхідним. Тобто, по факту, своїм існуванням ви ставите під загрозу сім'ю вашого конкурента. А коли питання ставиться таким чином, жодна зі сторін не готова поступатись. Все це дещо нагадує поєдинок гладіаторів, який обов'язково закінчиться чиєюсь перемогою, а чиєюсь поразкою. І поразка ця рівна смерті. Тому, коли ви наступного разу відкриєте свою компанію поруч з компанією конкурента, За умови, що у цій локації ви будете ділити одних і тих же клієнтів і виявите бажання завітати до нього в гості з пляшкою шампанського в честь свого відкриття. Не очікуйте на теплий прийом. А навіть якщо і конкурент і організує вам теплий прийом, будьте із ним вдвічі обережнішим. Далі ціль конкурента номер 2 – забрати ваші ресурси. Тут усе насправді залежить від того, який у вас конкурент. Я кажу про те, чи відкрився він нещодавно, чи вже давно працює в ринку. Якщо конкурент відкрився нещодавно, то його ціль – максимально швидко згенерувати собі доходи. За рахунок чого він може це зробити? Правильно, за рахунок вже існуючої клієнтської бази конкурентів. І це насправді один із найшвидших і найефективніших способів досягнути цієї цілі. Він може використовувати для цього абсолютно різні інструменти, навіть такі, які ви вважаєте неетичними. Проте питання етики у бізнесі ми відсунемо на задній план. Чому? Нагадаю вам ще раз ключове правило бізнесу. Все, що не заборонено, дозволено. У своїй практиці я бачив, як конкуренти, які тільки відкрились, приходили до своїх конкурентів із досвідом, переписували їх ціни на товари, щоб поставити у себе дешевшу ціну. Я бачив, як у момент відсутності власника приходив конкурент і переманював найкращих працівників першого до себе. Я мав можливість спостерігати, як конкуренти засилали свою людину на роботу у підприємство конкурента, щоб зрозуміти, як працює бізнес, з якими постачальниками працює, де закупляє товар. Можливо, після сказаного мною раніше ці ситуації вже не викликають у вас здивування, бо ви розумієте, чому конкуренти себе так ведуть. Але ось про що я не сказав. В усіх трьох ситуаціях підприємці до моменту, коли стали конкурентами, були дуже добрими знайомими і навіть підтримували дружні стосунки. Якщо ж конкурент працює на ринку давно, а ви тільки відкрились і стали його новим конкурентом, то ситуація може розвиватись таким чином. Поки ви набираєте клієнтську базу, поки ви заробляєте небагато, ви будете нецікаві своїм конкурентам. Простіше кажучи, поки ви не заважаєте своїм конкурентам, вони не звертатимуть уваги на вас. Але коли клієнтів у вас ставатиме все більше і більше, особливо коли клієнти ваших конкурентів почнуть раз за разом навідуватись до вас, тут вони звернуть на вас увагу. Боротись з вами вони можуть різними способами. Від найпростішого демпінгу цін, негативної реклами вашого продукту чи бізнесу І навіть до перевірок вашого бізнесу представниками закону. Чим сильнішу позицію ви займатимете на ринку, чим успішнішим ставатиме ваш бізнес, чим більше грошей він вам приноситиме, чим більшою, жорсткішою почнеться проти вас боротьба. Як би ви не намагались усім догодити, яку б дипломатію ви не проявляли, як би ви не намагались налагодити зі своїми конкурентами дружні відносини. Тому будьте певні, конкуренти старатимуться за будь-яку ціну забрати ваші ресурси, навіть не дивлячись на дружні чи, можливо, і родинні стосунки. І ось третя ціль – зробити так, щоб ви закрились. Якщо ви вважаєте, що в момент, коли ви програєте конкуренту, він заспокоїться, ви сильно помиляєтесь. Якщо ви програєте конкуренту хоча б один раз, то навпаки, це збільшить його впевненість у своїх силах. Далі він проаналізує ситуацію, чому ви програли. Після цього він виявить ваші слабкі точки і буде бити у них до тих пір, поки ви не програєте остаточно. У вас же в цій ситуації є два варіанти дій. Перший – ви опускаєте руки і здаєтесь, тобто закриваєте бізнес і йдете з ринку. Другий – ви аналізуєте свої помилки і слабкі місця, позбуваєтесь і готуєтесь до реваншу. І так буде відбуватись до тих пір, поки одна із сторін не здасться. А от хто із цих сторін здасться, це вже залежить від багатьох факторів, в залежності від конкретного виду бізнесу. Якщо у вас раптом конкурентна боротьба викликає страх, дискомфорт, бажання уникнути чергової баталії з конкурентами, то знайте, тільки після того, як буде виконана третя ціль, ви зможете нарешті позбутись цього. Тільки після того, як ви закриєте бізнес, ваші конкуренти нарешті зможуть заспокоїтись і перестати регулярно атакувати вас. Ви для них станете просто нецікавими, а їхня увага зміститься на інших конкурентів. І так, подивившись на ситуацію з двох сторін, з вашої сторони, зі сторони ваших конкурентів, що ви помічаєте? Абсолютно правильно, ми бачимо безжалісну, а нерідко й підлу боротьбу усіх проти всіх, у якій кожен боїться програти настільки, що готовий йти на усе, лиш би втриматись на ринку. І якраз таки, будучи готовими йти на усе, лиш би не програти, підприємці й програють. Чому так відбувається? Тому що підприємці, аби не програти, починають працювати собі у збиток. Так як вони борються за клієнта, то дуже часто вважають, що давши нижчу ціну, вони привернуть увагу більшої кількості клієнтів. А у кого клієнт купив, той і переміг, думають собі підприємці. І, на жаль, дуже часто це правило спрацьовує. Чому, на жаль? Справа в тому, що в моменті підприємець отримав клієнта. Підприємець добився покупки. Але виникає питання, чи вигідна ця покупка для самого бізнесу? Простіше кажучи, знизивши ціну і продавши дешевше, чи вписується підприємець у свої витрати? Чи зможе він, продаючи товари, послуги за зниженою ціною, покривати хоча б мінімальні витрати, На зарплату, оренду, розрахунки з постачальниками. Якщо підприємець усе прорахував настільки, що навіть знижена ціна дозволяє йому не просто покривати витрати, але й заробляти, тут питань немає. Таку ситуацію справді можна вважати перемогою у боротьбі з конкурентами. Але у більшості випадків ситуація виглядає зовсім інакше. У більшості випадків підприємець починає знижувати ціну вслід за іншими конкурентами або від безвиході, через страх того, що якщо він цього не зробить, втратить клієнтів, а потім і свій бізнес. Тобто усе це відбувається імпульсивно, без чіткого плану і без чітких розрахунків, без розуміння того, як це відобразиться на вашому бізнесі у майбутньому. І це стосується не тільки ціни, це стосується і додаткових послуг, які вам насправді невигідно надавати клієнту, але якщо ви цього не зробите, конкуренти зроблять це і заберуть вашого клієнта. Тому ви навіть усе прорахувавши і розуміючи, що це невигідно для вашої компанії, ідете на цей крок. І це стосується не тільки вашого конкретного випадку. Так діє абсолютна більшість конкурентів, та й не тільки їх. Вони борються один з одним і всю отриману вигоду віддають клієнту. А що у цей час робить клієнт? Абсолютно правильно, клієнт шукає найбільшої вигоди для себе. Клієнт чудово розуміє, хто є вашими конкурентами, і нерідко для того, щоб отримати чергову вигоду від вас, каже вам наступне: якщо ти мені цього не продасиш по такій-то ціні чи на таких-то умовах, я піду до ось цього твого конкурента, і він мені точно дасть те, що мені потрібно. І ви, розуміючи, наскільки важко знайти клієнта, ідете на ці поступки. Це може відбуватись навіть тоді, коли насправді наш конкурент не може запропонувати настільки вигідних умов для клієнта, які пропонуємо йому ми. Простіше кажучи, клієнт протиснув на ті умови, які йому потрібні. Протиснув один раз, побачив, що це спрацювало, буде продовжувати протискати й надалі. І клієнту буде абсолютно байдуже, вигідно вам давати йому такі умови чи не вигідно. Йому буде байдуже навіть тоді, коли ви будете на грані банкрутства. Його бажання прямо зараз, прямо тут в моменті отримати потрібну вигоду. А що буде далі, для нього це не так важливо. Закриєтесь ви, клієнт піде до інших ваших конкурентів. Клієнту все одно кому платити гроші, лиш би дали те, що йому потрібно. Так, я розумію, це звучить доволі жорстко, але це гірка правда бізнесу. Чим раніше ви її приймете, чим швидше знімете зі своїх очей рожеві окуляри, чим швидше позбудетесь ілюзій того, що всі чекають вас і всі вам раді, тим більше у вас шансів перемогти у цій битві проти конкурентів і проти клієнта. А зараз у вас може виникнути цілком слушне питання. А чи справді усе так складно і так песимістично? Невже бізнес – це тільки боротьба і ніщо інше? І це насправді ключове питання. Увесь цей час я підводив вас до однієї думки. До думки, що бізнес – це є боротьба. Проте бізнес є боротьбою на думку більшості підприємців. А як ми з вами знаємо, більшість зазвичай помиляється. Я неодноразово згадував у своїх відео статистику, яка каже про те, що 95% бізнесів закривається у перші 5 років роботи. Ось наскільки помиляється більшість. Ви запитаєте, а як на рахунок меншості? Це є дуже правильне питання, адже саме 5% бізнесів, якщо не менше, змогли не просто втриматись, не просто перемогти у конкурентній боротьбі, але й стати лідерами у своїх галузях. Ці компанії заробляють мільярди, у них працюють десятки тисяч працівників, а їхні власники потрапили у список найбагатших людей Forbes. У чому ж їх секрет? Чому їм вдалося, а іншим ні? Річ у тім, що поки конкуренти були зосереджені на боротьбі один з одним, власники тепер вже успішних мільярдних компаній зосередились на тому, щоб дати клієнту найвигіднішу пропозицію. Як це спрацювало? Як би конкуренти безжалісно, безкомпромісно і навіть підло не воювали один з одним, пам'ятайте, переможця визначить клієнт. Отже, потрібно зосередитись не на тому, щоб боротись із конкурентами. Потрібно зробити усе можливе для того, щоб клієнт обрав нашу компанію. А як ми можемо це зробити? Абсолютно правильно. Зробити ми це можемо тільки давши клієнту більшу вигоду, ніж дають наші конкуренти. Далі ми повинні зробити так, щоб вигода, яку ми даємо нашому клієнту, не змушувала компанію працювати у збиток, а давала можливість заробляти. Якщо у нас, наприклад, виробництво, то ми можемо знижувати собівартість і тим самим знижувати ціну продукту без втрати заробітку. У такому випадку клієнт отримає продукт дешевше, а ми як отримували прибуток з продажу, так і будемо отримувати. Якщо ви хочете дати більше і кращих умов для клієнта, то вам теж потрібно зробити так, щоб це не те, що загнало в компанію в збиток, але й дало можливість заробляти з кожної проданої одиниці товару чи послуги. І якщо вам це вдасться, вам більше не доведеться боротися з конкурентами. Клієнти самі стануть у чергу до вас. Тобто ваше головне завдання – змістити фокус уваги з конкурентів на клієнтів. Перестаньте думати над тим, як вам перемогти того чи іншого конкурента. Повністю зосередьтесь над тим, як дати своєму клієнту більше вигоди. Проте, якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, ви хотіли б обговорити їх зі мною, Приходьте на консультацію. Записатись можете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую подивитись вам ось ці відео. Це саме те, що необхідно переглянути після цього відео. Усі вони дуже важливі, тому обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.